Багато людей думають, що успіх – це просто працювати більше. Але ті, хто входить до списку Forbes, вважають інакше. Успіх приходить до тих, у кого є енергія діяти. Бо коли ти в ресурсі, ти бачиш можливості, яких інші не помічають. Ти приймаєш швидкі, сміливі рішення і рухаєшся там, де втомлені вже зупинилися. Але головне питання одне: як же їм вдається зберігати і поповнювати цю енергію щодня? Що саме вони роблять і чого уникають? Чому у них сила є завжди, а у інших лише інколи? Перше. Вони захищають свій сон так, ніби це гроші на рахунку. Якісний сон – їхня найбільша інвестиція у мозок. Вони ставляться до сну так само серйозно, як до бізнес-рішень, без компромісів. Лягають і прокидаються в один і той самий час. За годину до сну повністю прибирають усі гаджети, захищають ранкові години. В цей час їх ніхто не турбує. Бо людина без сну не продуктивна, а небезпечна. Вона приймає повільні рішення, вона бачить світ крізь втому, а це смертельно для успіху. Друге. Вони використовують силу підсвідомості. В момент пробудження мозок працює в альфа-стані. Стані, коли ідеї приходять легко, а рішення стають яснішими. Успішні люди цінують ці хвилини. Вони не хапаються за телефон, а дозволяють підсвідомості договорити те, що вона обробляла вночі. Саме в цей час приходять найсміливіші інсайти та нестандартні рішення. Третє. Вони працюють не більше, а працюють у пікові години. У кожної людини в добі є дві-чотири години, де мозок на піку. І саме ці години визначають все. Успішні люди планують складні завдання саме в цей час. Вони не витрачають свій найкращий стан на дрібниці, побут і хаос.
Пікова енергія – еквівалент пікової продуктивності. Четверте. Вони не дозволяють іншим виснажувати їх. Бо спілкування може підживлювати, а може забирати сили. Тому вони обмежують контакти з людьми, які постійно скаржаться, обирають оточення, де є повага і підтримка. Уникають тих, хто приносить хаос замість ясності. П'яте. Вони відновлюються щодня, а не дотягують до вихідних. Успішні не чекають суботи, щоб нарешті видихнути, а поповнюють енергію щодня малими регулярними діями. Їхні звички – короткі паузи після глибокої роботи, двадцять-сорок хвилин руху, тиша без гаджетів, дихальні або медитативні практики, живе спілкування, що дає ресурс. Вони не дозволяють енергії падати до нуля, тому й не вигорають. Шосте. Вони не борються з емоціями, вони управляють ними. Стрес – найбільший крадій енергії. Не робота, не люди, не обставини, а саме стрес. Тому їхні навички швидко переключатися, не застрягати в важких емоціях, не витрачати сили на те, що не можна змінити, тримати фокус на рішенні, а не на проблемі. Емоційний інтелект допомагає їм зберігати сили тоді, коли інші виснажуються. І нарешті сьоме. Вони створюють простір, де енергія може рости. А для цього формують умови, які підтримують їхній стан. Чисте робоче місце, тиша або музика для концентрації, мінімум хаосу, чіткі пріоритети, одне завдання за раз. Енергія любить порядок і ясність, хаос її вбиває. Енергія – твій головний капітал. І те, як ти її захищаєш, визначає твій шлях. Якщо це відео дало тобі новий погляд або силу діяти, підтримай його лайком. Напиши в коментарях, що саме відгукнулося, і підпишись, якщо хочеш більше простих, але сильних інсайтів.